Він був найніжнішим батьком і найтурботливішим чоловіком. Поки одного дня не перетворився на людину, яку я ледве впізнаю. Що з ним сталося? І чи ми ще зможемо врятувати сім'ю? «Тату, а чому ти став такий злий?» – питає наш семирічний син, дивлячись на чоловіка своїми круглими очима. «Ти ж у нас був добрий, а тепер тільки кричиш. Ти нас ще любиш? Чи ми тобі вже не потрібні?» Від цих слів у мене всередині все стислося. Я не знала, як відповісти дитині і тим більше, як знайти пояснення для себе. У кого запитати поради. З мамою говорити не хочу, вона і так ніколи не була у захваті від нашого шлюбу. А подруги, ну що вони скажуть? Розлучайся, це ж не вихід. Ми з чоловіком разом уже 8 років, одружилися з кохання, жили мирно, без скандалів. Тепер у нас двоє бешкетників-першокласників, і я завжди пишалася, що в нашій родині панує тепло. Але останні кілька місяців мого чоловіка наче підмінили. Він став дратівливим і різким. Те, на що раніше навіть не зважав, тепер перетворюється на привід для бурі. То я пересолила борщ, то сорочку в шафі поклала не тим боком. А кілька днів тому він увірвався додому як гроза і почав кричати на дітей лише за те, що вони розкидали іграшки в кімнаті. Раніше він би просто посміхнувся і допоміг зібрати, а тепер, мов чужа людина. Діти налякані, я сама почуваюся так, ніби ходжу по тонкому льоду. А минулої суботи сталася сцена, яка, здається, остаточно зірвала його з катушок. Наш сусід допоміг мені донести пакети з продуктами з вулиці до квартири, і тільки-но чоловік побачив нас у коридорі, його обличчя перекосилося від люті. Ще трохи, і, здавалось, з рота піде піна. Я намагалася спокійно пояснити, що нічого страшного не сталося, але у відповідь почула: «Не роби з мене телепня. Якщо хочеш з сусідом крутити роман, спочатку подай на розлучення». Я стояла з пакетом яблук у руках і думала, що з ним сталося, і головне, як тепер бути. У нього з'явився якийсь дикий чужий погляд. На мить я навіть відчула ненависть до мене. Але чим я заслужила таке ставлення? Я ж весь час тільки й думаю про нього та дітей. Прибирання, вечеря, турбота – все на мені. І тепер мені здається, що він ось-ось почне нишпорити по квартирі, шукаючи пил чи невимитий посуд, аби причепитися. Наступного дня він узагалі влаштував скандал сусідові. Просто пішов і почав кричати на нього, так, що вийшла його дружина розлючена до межі. Тепер, здається, весь під'їзд дивиться на нас криво, ніби ми головна сенсація місяця.
А вчора я вперше побачила, як він остаточно втратив контроль. Повернувся з роботи, вмостився дивитися футбол, діти гралися поруч, зовсім тихо, без криків. Але він різко зірвався, зробив таке грубе зауваження, ніби перед ним були не наші малюки, а дорослі чоловіки, що йому заважають. Один із синів злякано запитав: «Тату, чому ти став таким злим?» І отримав у відповідь крик: «Йди звідси негайно!» Я підійшла, намагаючись спокійно сказати, що так з дітьми говорити не можна, вони цього не заслуговують, а у відповідь обіцянка показати, як справжні чоловіки виховують дружин і дітей. Ту ніч я проплакала, він навіть не підійшов, не вибачився. Я боюся. Боюся за себе, за дітей. Вони вже починають ховатися у своїй кімнаті, коли чують, що батько повернувся. Що з ним сталося? Скільки ще це триватиме? І головне, що мені робити? Раніше він ніколи не був таким. Я не знаю, що чекає на нас завтра, але точно знаю, мовчати більше не можна. Якщо ви були у схожій ситуації, напишіть у коментарях. Можливо, ваша історія допоможе врятувати ще чиюсь сім'ю.